Доброго ранку. Читаємо разом з вами послання до євреїв, десятий розділ, десятий вірш. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Дивимося, про що йде мова. Закон нам нагадує про те, що ми грішні. За законом щорічно священик приносив жертву, проливав кров за гріхи, за жертви, і цього було недостатньо. Неможливо, четвертий вірш, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому, входячи в світ, Ісус говорить. Жертви отакої, як голуби, вівці, кози, да, там, що закон показував, що треба принести за гріх, яку жертву, цього було недостатньо. Цей закон був як е, дітоводителька Христу. Тобто, маючи закон, ми могли зрозуміти, що ми недосконалі, що ми грішні. І потрібна була досконала жертва. І від самого початку, вже в Бутті в третьому розділі мова йде про те, що ця жертва буде, ця перемога для нас буде отримана. І от Ісус говорить. І цікаво, що Він говорить. Тобто Він творить словом. Так? Жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Шостий. Цілопалення й жертви покутної ти не жадав. І тоді я сказав. Слава Богу, що нас, наш Ісус колись сказав так Богові. І саме це ми святкуємо на Різдво. Різдво – це так Ісуса нашому Богові. Що він сказав, сьомий вірш? Ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою Божу. Він вище сказав, що жертву приносу цілопалення і жертви покутної ти не жадав і не вподобав. Восьмий вірш. Потому сказав, ось іду, щоб волю твою чинити. Ісус, Ісус згодився піти згідно волі Божої. Воля Батька, щоб нас врятувати. Воля Батька, щоб помогти нам, як то кажуть, виплисти. Воля Батька не в тому, щоб нас утопити. Він добрий батько. Дев'ятий. Відміняє він перше, щоб друге поставити. І у цій волі, це наш з вами сьогоднішній вірш, десятий, у цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Не наше бажання, але воля Батька Небесного. У Його волі ми отримали освячення. У Його волі ми тепер святі й праведні. Згідно з Його бажанням, ми отримали вічне життя, доступ до Царства Небесного. Яким чином? Жертвоприношенням тіла Ісуса Христа. І далі написано один раз. Тому, коли ми приймаємо жертву Ісуса Христа, коли ми е, запрошуємо Його бути нашим Господом і Спасителем, цього достатньо. Головне, щоб була в нашому серці віра. А з боку Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого вже все зроблено. І цікаво, що знову підтверджується для нас у чотирнадцятому вірші. Жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Російською Біблією взагалі цікаво. А, давайте читати. Ви, ви он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. Христос одним принесенням себе в жертву назавжди зробив нас, хто освячується. Назавжди, і цього достатньо. Слава Богу за це. Звичайно, що ми падаємо, звичайно, що грішна природа тягне, але ми встаємо, ми знову каємося, і жертви Ісуса достатньо за кожен наш гріх. Слава Йому!